Всім привіт! До мене звернувся один дуже добрий чоловік і попросив допомогти йому з його проблемою. У нього перестав працювати масляний насос на його чотири G шістдесят три K MITSUBISHI Galant сім. Власнику автомобіля потрібен був БУ. Тобто недорогий, але і в той же час хотів, щоб стан був ідеальним, як у нового. Я застосував увесь свій досвід і хочу сказати всім, у кого застукав двигун, що починати ремонт потрібно з пошуку хорошого маслонасосу. У мене є широкий вибір маслонасосів на різні покоління чотири G шістдесят три і навіть оригінальні нові. БУ практично всі з цілих двигунів, які потрапили до розбору. Це важливо сказати, тому що коли шукають по приватних оголошеннях, це, як правило, з двигунів, що застукали і розпродають, то що більш-менш вціліло. І, на жаль, після покупки деталей із таких двигунів ставлять весь ремонт під сумнів. Перед відправкою маслонасоса виконав реставрацію задньої кришки маслонасосу. За бажанням господаря автомобіля, я укомплектував маслонасос усіма необхідними оригінальними деталями для якісного ремонту двигуна, а саме сальниками, прокладками і навіть знайшов ідеальний піддон двигуна.